안녕하세요, 여러분. 저는 레나예요. NEW BRAIN 학교의 선생님이에요. Ну що ж, я знаю, я знаю, що ви чекали цей урок. Я його теж чекала, тому давайте починати. І у нас з вами сьогодні дуже цікава тема. А поки ми будемо переходити з вами до нової теми, зробіть три над, надважливі дії. І це підпишіться на наш канал і, звісно, на наші соціальні мережі. Також поставте лайк, напишіть коментар і не забудьте про дзвіночок. Він дуже-дуже важливий, тому що так ви будете вчасно бачити сповіщення з нашого каналу. Тож, наша сьогоднішня тема. А, ви знаєте, от я дуже хочу на вихідних відпочити. Напевно, я на вихідних буду дивитися якісь серіали. Можливо, можливо, на Різдво я буду десь гуляти зі своїми друзями. Думаю, що на Новий рік я поїду до своїх рідних. І знаєте, влітку, влітку я точно буду у відпустці десь також відпочивати і, можливо, пити якийсь дуже смачний коктейль. Не знаю. Тож, я дуже хочу з вами поговорити про наше майбутнє. І ми з вами сьогодні розберемо цю дуже просту, але дуже-дуже корисну граматику. Тож, поїхали!
Наш майбутній час. Граматика Л коея. Граматика дуже просто виглядає, ви її точно неодноразово чули, ви її точно неодноразово бачили, і це граматика мега-мега крута, тому що вона допоможе нам говорити про будь-яке майбутнє. Чи це станеться з нами через декілька хвилин? Чи це станеться з нами через декілька днів, тижнів, місяців, років? Навіть ми зможемо з вами говорити про те, що буде через мільярди років цією граматикою. Настільки вона крута, настільки вона класна, настільки вона всемогутня. Тож, будемо розбирати, як її використовувати. Звісно, важливий момент щодо цієї граматики, те, що ця граматика насправді дійсно дуже крута, дуже класна, дуже універсальна, але є у неї один невеличкий такий незручний нюансик. Вона не дає нам дійсно якоїсь точності. Тобто цією граматикою ми можемо говорити як і про точні факти, які з нами стануться, наприклад, через десять хвилин, і ми точно знаємо, що це станеться, так і про події, які ми не можемо спрогнозувати. Тобто ми не знаємо з цією граматикою, наскільки точне і правдиве наше майбутнє. Ми просто говоримо, що щось відбудеться, відбудеться щось колись, десь, е, от, і все.
Тому у неї є такий один незручний мінус, проте це не впливає на те, як ми виражаємо свою думку. Просто вона мега універсальна. Тож ця граматика приєднується до основи дієслова. Звісно, що ми виражаємо якусь дію в майбутньому. Нагадаю, що основа дієслова – це все наше слово до закінчення та. Закінчення та – це таке закінчення, яке нам потрібно лише для перекладача чи словничка. Все. Далі ми з ним не бачимось в наших реченнях. Тож, ми з вами беремо нашу граматику і приєднуємо до основи. І тут все дуже-дуже просто. Easy peasy lemon squeezy. Тут все мега просто. Якщо ваша основа дієслова закінчується на голосну, наприклад, як в дієслові пода, пу, у, так, остання літерка у нас точно голосна. Ми приєднуємо з вами граматику л коео. І у нас вийде поль коео. Буду дивитись. Наприклад, 주말에 영화를 볼 거예요. На вихідних я буду дивитися фільм. Якщо ваша основа закінчується на пачім, тобто у вас є приголосна, наприклад, як в дієслові ікта читати, і к, так ми прям чуємо цей пачім, ми його не можемо пропустити, він з нами є. Тоді ми приєднуємо граматику илькоя. Тобто у нас йде таке чергування, це дуже класичне, знайоме для нас чергування. Закінчили на голосну, почали з приголосної граматики, закінчили на приголосну, почали з голосної. Тому 을 거예요. 읽을 거예요. Наприклад, 내일 책을 읽을 거예요. Завтра я буду читати книгу. Але є один нюансичок. Якщо ваше дієслово закінчиться на пачім л, ось така у нас красива літерка, то ми знаємо, що ця літерка втікає. Вона зникає, розчиняється десь. Ну, така вона літерка у нас. Тут вона є, тут її немає, от треба з цим змиритися, якось жити. Тож, якщо ви, наприклад, зустрічаєте дієслово мандильда, ось у нас є пачімчик л, ми прибираємо закінчення, бачимо цей прекрасний пачім, ми розуміємо, що цей пачім з нами далі не їде. Він виходить на цій зупинці. Все, він видаляється магічним чином, і ми приєднуємо з вами лікоео. Але насправді дієслово буде виглядати так, ніби ви просто приєднали коео і взагалі нічого там більше не робили. Так цікаво виглядає, трошки оманливо. Тому пам'ятаємо, що у нас є такі дієслова, які можуть трошечки десь іноді нас обманути, але ми до цього готові. Окей, ось така граматика не важка, насправді вона дуже-дуже класна, дуже цікава, дуже зручна. І, звісно, що ми з вами її трошечки попрактикуємо, закріпимо, подивимось декілька прикладів так, щоб ми змогли а, наочно побачити, як ж ця граматика працює.
Наприклад, у нас такі є речення, і ми з вами зараз коротенько закріпимо цю граматику. Дієслова в дужечках у нас вже є запропоновані, тому нам буде дуже-дуже легко. Поїхали. 엄마는 아침에, і у нас дієслово 연습하다 в дужечках. Прибираємо з вами закінчення та. Що ми тут бачимо? Дієслово закінчується на голосну. Це означає, що нам потрібно приєднати л 거예요. 연습할 거예요. 엄마는 아침에 연습할 거예요. І давайте я також надрукую, щоб ми з вами бачили цей приклад. Ось така краса. 연습할 거예요. Мама зранку буде тренуватись, практикуватись, щось вона там вивчає, напевно. 내일 오후 두 시에 친구 집에, і у нас дієслово 가다. Так само ми прибираємо з вами закінчення та, що ми бачимо? Ми закінчили дієслово на голосну, тобто ми приєднуємо л 거예요. 내일 오후 두 시에 친구 집에 갈 거예요. Тут прям дуже просто все виходить у нас. Ось така краса. Супер! Завтра о другій годині дня я піду до друга додому. Хороший план, класний план, як для вихідних. Йдемо далі. 점심에 김치찌개를, і у нас дієслово 먹다. Так само прибираємо з вами ось це закінчення та, що ми бачимо, о, з'явився у нас 받침. Це означає, що приєднуємо з вами граматику 을 거예요. 점심에 김치찌개를 먹을 거예요. Ось так. Не важко, як ви бачите, все супер, все дуже легко йде. 먹을 거예요. А в обід я буду їсти кімчичіге. Наступне речення. Давайте ще трошечки закріпимо з вами. 저녁에 엄마하고, і у нас тут 요리하다. Так само прибрали закінчення та, отримали основу дієслова. Бачимо, що закінчується на голосну, значить л 거예요. 요리할 거예요. 저녁에 엄마하고 요리할 거예요. Ввечері буду готувати разом з мамою. І давайте останнє речення. 다음 달에 이탈리아에서, і у нас дієслово 여행하다. 여행하다. Прибрали закінчення та, що ми тут з вами отримуємо. Теж голосна в кінці основи. Тож приєднуємо л 거예요. 다음 달에 이탈리아에서 여행할 거예요.
Супер! Ось така граматика. Тож, 여러분, як ви бачите, вона дуже-дуже дуже проста і дуже-дуже класненька. І насправді, якщо так подумати, то ця граматика дуже ем, легко використовується, тому що дієслів з пачимом лю ми з вами зараз не так багато зустрічаємо насправді. Але ми чітко чуємо, що у нас в кінці є голосна, чи в кінці є приголосна в основі, тож ми можемо навіть на слух зорієнтуватися, як приєднувати нам граматику. Тому тут все буде дуже-дуже просто.
그럼 여러분, ми з вами розібрали цю дуже просту, дуже цікаву, дуже класну граматику і дуже-дуже корисну. Тепер ми точно знаємо, що буде в нашому майбутньому. Тепер ми точно зможемо говорити про наше майбутнє і близьке, і далеке. Тож, 여러분, дякую вам за цей урочок і, звісно, чекаю вас на наступному уроці. Анян!